Дух Христовий. Цей принцип щоденно брати свого хреста і зрікатися себе повністю протирічить нашому природньому способу мислення. Це діаметрально протилежне до того, як мислить звичайна людина. Мені б хотілося навести кілька інших прикладів із Святого Письма, де я знаходжу виклик і які спонукають до серйозних роздумів. Перший приклад, що його ми розглянемо без глибокого аналізу змісту, знаходиться у першому посланні до Коринтян один двадцять п'ять. Бо Боже й немудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Оце так парадокс. Існує слабкість, що виходить від Бога, і вона сильніша, ніж будь-яка наша сила. Існує дещо немудре, що виходить від Бога, і воно мудріше за будь-яку нашу мудрість. І було щось одне, у чому все слабке й немудре, що від Бога, втілилося вповні. Що ж це? Хрест. Тим немічним і немудрим, що було у Христовому хресті, Бог запанував над усією силою й усією мудрістю цього світу. Я вірю, що Господь просить нас із вами опанувати таке немічне й таке немудре. Мені ніколи не доводилося докладати якихось зусиль, щоби стати сильним як особистість. Більше того, Бог благословив і використав силу, що її я маю. Він же показав мені той рівень, якого я здатен досягти своїми власними зусиллями. Якби я захотів, то міг би лишитися на ньому. Ніхто не примушував мене підніматися ще вище. І мені довелося бачити багато людей і служінь, які на цьому й зупинилися. Трохи згодом я говоритиму про служіння й той вибір, із яким стикається кожне з них. Тепер давайте перейдемо до іншого вірша стосовно цієї теми. Це послання до Римлян вісім дев'ять. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Зверніть увагу, що у першому реченні йдеться про Духа Божого, а у другому про Духа Христового. У жодному разі не йдеться про якусь відмінність між ними. Але я вірю, що різниця існує у способі прояву Божої природи.
В усій Біблії Духом Божим називається Святий Дух. Це затверджена назва третьої іпостасі Божества. Бог, Дух Святий, є рівним Отцеві й Синові, і Він говорить від першої особи як Бог. Приміром, у Діях апостолів тринадцять два Святий Дух промовляє до пасторів церкви в Антіохії: «Відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх». Тут ми бачимо самого Бога, Духа Святого, який використовує займенник «я» і промовляє від першої особи як Бог. Тут особливий наголос на силі й владі. З іншого боку, я гадаю, що Дух Христовий представляє божественну природу, що особливим чином була явлена у житті Ісуса Христа. Вона невіддільна від Ісусової природи і Його особистості. Дух такого роду, за словами Павла, вирізняє справжнє Боже дитя. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Мені довелося переконатися, виходячи з досвіду й особистих спостережень, що є багато людей, хрещених Святим Духом, які говорять мовами, творять дива, але мало являють чи й зовсім не проявляють Духа Христового. Ознака, що робить нас Божими, це не говоріння мовами, не чудотворення, навіть не вражаючі проповіді, це наявність Духа Христа. Якщо б мене запитали, що таке Дух Христовий, то я б мусив відповісти, що це смиренний дух, покірливий дух, м'який дух. Він точно не гордовитий, не той, хто сам себе стверджує, і не той, хто догоджає сам собі. І я вірю, Дух Христовий саме наявність Його відрізняє справжніх дітей Божих. Ми чуємо достатньо багато вчень про те, як затребувати свій спадок і отримати те, що нам належить. Я сам багато разів проповідував про це на основі таких місць Святого Письма, як третє послання Іоанна, перший розділ, другий вірш. Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Любий друже, я молюся, щоб ти процвітав в усьому і був здоровий, бо вже я знаю, що ти духовно процвітаєш. Переклад сучасною мовою.
Подяка Богові! Я вірю в процвітання та успіх. Але знаєте що? В Божих очах ви досягаєте успіху не завдяки ствердженню своїх прав. Дух Христа не висуває вимог щодо своїх прав. Я вірю, що дійсно процвітання, здоров'я, мир всередині й душевне благополуччя – це права нового творіння у Христі, але часто вони нелегально привласнювалися старою людиною для своїх власних егоїстичних цілей. Коли сьогодні я чую, як люди кажуть: «Брате, ти просто витребуй це», то внутрішньо здригаюся. Коли чую ці слова, в моїй голові виникає образ такого собі самовпевненого «я», яке відстоює свої права. Хотів би запитати у вас, чи сподобалося б вам жити поруч із тим, хто завжди просто вимагає? Хоча всі мої вимоги можуть бути цілком законними, але внутрішньо я втомлююся від подібних законницьких відстоювань свого спадку у Христі. Я справді втомлююся від християн, які весь час говорять про те, як бути здоровими і процвітаючими. Можливо, вони справді цього потребують. Але, брате й сестро, коли ви навчитеся бути здоровими й успішними, це зовсім не означатиме, що ви вже залишили духовний дитячий садочок. Ваша сила не у тому, що ви маєте чи можете продемонструвати. Ваша сила у здатності зносити неміч слабких. І це велика різниця. Дух Христовий – це дух, котрий кориться добровільно. І я вірю, що Він сам є вищим прикладом покори. У цьому саме той аспект його поведінки, що найясніше демонструє різницю між ним і сатаною. У посланні до Филип'ян два шість йдеться про Ісуса. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. В іншому перекладі Біблії цей вірш звучить так. Він не вважав свою рівність із Богом чимсь, що потрібно захопити й утримувати. Отож, тут у нас повна відмінність Ісуса від сатани. Ісус по праву був Богові рівнею. У нього була божественна сутність, і він мав на це божественне право. Він не захоплював цього. Люцифер, який потім перетворився на сатану, не був рівний Богові, але він зажадав захопити це. В результаті впав донизу із шумом і гуркотом. В цьому полягає суть різниці між захопленням і підкоренням. Я намагався визначити, як багато у наших відстоюваннях, вимогах і заявах на права відображено Духа Христового, а скільки надходить, вочевидь, із зовсім іншого джерела.
Переконаний, що у найближчому майбутньому харизматичний рух опиниться перед лицем цієї проблеми. Ми мусимо навчитися розрізняти істинних і лжепророків, тих, хто служить Богові в дусі й істині, і тих, хто не бажає слідувати цим шляхом. Чудеса не є вирішальним показником у цій відмінності. Основною ознакою є Дух Христовий. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Читаємо в посланні до Римлян, восьмий розділ, дев'ятий вірш. Чи знаєте ви, що я думаю про харизматичний рух? Я вірю, що це лише інтервал між двома хвилями. Коли одна з них спадає, а інша тільки наближається, у просторі між ними відбувається спінювання. Там штовханина бруду й сміття, хаос і плутанина, там діють зустрічні потоки й коловороти. Це і є харизматичний рух. Це зовсім не те, чого Бог врешті-решт прагне досягти. Повірте мені, цьому на зміну приходить дещо інше, впорядковане, благочестиве, таке, що поважає Христа. І воно спонукатиме до смирення, братської любові, і кожен шануватиме інших більше, ніж себе. Я повністю переконаний, що настають дні, коли еталоном Божого провидіння для людини буде муж віри й сили. Я кажу це без будь-якого критицизму на адресу людей, які правомірно носили таке звання. Ми мусимо усвідомити, що Бог у різний час діє по-різному. Він не завжди чинить за одним зразком. Деякі християни не готові прийняти це. Вони знаходять формулу успіху, що дає результат, і продовжують експлуатувати її до тих пір, доки в ній зовсім не залишиться життя. Я згадую слова Павла, з якими він звертався до жителів Афін. Згадуючи про їхнє служіння ідолам, що тривало багато століть, він сказав: «Незважаючи ж Бог на часи невідомості», читаємо в Діях сімнадцять тридцять. Таким чином, Господь певний час свідомо дивився крізь пальці на цю невідомість, себто незнання. Далі ж ідеться, ось тепер Бог усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Багато хто з людей заперечує, але ж Бог дозволяв мені чинити так ось уже десять років, тож я збираюся поводитися так і далі. Ні, не вийде.
Бог раніше закривав на це очі, але тепер це не так. Він дивиться прямісінько на це і говорить: тобі краще змінитися. І коли Бог говорить про те, що вам краще змінитися, то моя порада – змініться. Якщо ж ви не змінитесь, Бог знайде спосіб напоумити вас. Бути готовим поступитися. Тепер я б хотів би розглянути деякі приклади поступливості. Сподіваюся, що я заклав правильний фундамент, бо із самого початку сказав про те, що є ситуації, в яких ми не повинні поступатися. Тож звернімося до третього розділу третьої книги царів. У Біблії в перекладі Огієнка це перша книга царів. У першій частині цієї глави Бог явив себе Соломонові у вісні й мовив: «Проси, що я маю дати тобі?» Гадаю, доволі непросто опинитися в ситуації, коли Бог раптом запитує тебе: «Чого ти бажаєш? Скажи просто зараз, і я дам тобі це». І ви пам'ятаєте, що Соломон не просив ані багатства, ані слави, ані життя своїх ворогів, а попрохав був мудрості. Соломон сказав, як зазначено в оригіналі, «Дай же своєму рабові серце розумне». Богові сподобалося його прохання, і він промовив: «За те, що ти попрохав саме це, я дам тобі й те, чого ти не просив». Незабаром після цього стався такий випадок. Дві жінки-блудниці, які мешкали в одному будинку, народили по дитині. Малюків вони вкладали спати разом із собою. Якось уночі одна з жінок придушила тілом свою дитину, й та померла. Тоді вона підмінила дитину в іншої жінки. Вранці вони почали сперечатися про живе немовля. Кожна хотіла забрати його собі. Справжня мати дитини вимагала повернути їй, але жінка, чиє дитя померло, наполягала, що живе немовля належить їй. Тому вони звернулися до Соломона, щоб він розсудив між ними. Дві жінки й одна дитина. Соломон вислухав справу. Справжня мати говорить, це моя дитина, інша жінка наполягає, ні, вона моя. Тоді Соломон промовив, залишається тільки одне рішення. Принесіть мені меча. Я розітну дитину надвоє, і кожна нехай отримає половину.
Жінка, яка не була матір'ю дитини, погодилася. Вірно, розітніть і дайте мені мою половину. Однак справжня мати не могла бачити, як помре її дитина, і почала благати: «Ні, віддайте їй дитину, нехай вона живе». І тоді Соломон промовив: «Це мати дитини». В результаті його мудрість стала відомою в усьому Ізраїлеві. Дуже простий урок. Якщо це ваша дитина, вам краще буде віддати її іншій людині, аніж побачити її смерть. Це справжня перевірка. Часто в християнському служінні буває так, що хтось чомусь дає життя, але знаходиться інша людина, яка намагається відняти це і зробити своїм. І там народжуються суперечки і боротьба. Я міг би називати імена за іменами і випадки за випадками з історії останніх тридцяти-сорока років. Це не теорія, все насправді так і відбувається. Але справжня перевірка полягає в тому, що коли це дійсно ваша дитина, ви волітимете віддати її іншій, аніж бачити її смерть. І ми багато разів проходимо через це випробування. Чи буду я заявляти права на своє служіння на те, що це мій успіх? Чи хочу я ствердити свою репутацію? Чи готовий я дозволити комусь іншому мати все те, над чим я працював, чого досягнув, про що молився? Все залежить від того, чи любите ви себе більше, ніж дитину, чи дитину більше, аніж себе самого. Коли наступного разу ви опинитеся в подібній ситуації, то будете здатні оцінити, наскільки ваша любов є реальною. Якщо вимагатимете свою половину, то ви не любите по-справжньому. Тепер я б хотів звернутися до однієї історії, що відбувалася з Авраамом і описано у тринадцятій главі Буття. На покору Божому Слову Авраам залишив Ур Халдейський, але він слухався Господа не в усьому. У Бутті дванадцять один ми читаємо Божу вказівку: «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу». Але Авраам не повністю слухався Бога, оскільки взяв із собою свого батька і свого племінника. Він не мав права брати із собою когось зі своєї рідні. І оскільки він узяв із собою свого батька, то здолав лише половину шляху. Він дістався тільки до Харану, що знаходиться на півдороги з Уру в Ханаан. Він не міг рухатися далі, доки не помер його батько.
Наскільки ж багато хто з нас схожий на нього? Бог говорить: піди, залиш своє, і я покажу тобі твій спадок. Але ми хочемо захопити з собою, так би мовити, й таточка. Любим серцю таточком може бути або членство у деномінації, або гарантована пенсія, або обіцяне просування по службі, або робота з високою платнею. Може бути кілька або й навіть багато причин. Як би там не було, Бог говорить, оскільки ви взяли із собою таточка, то здолаєте лише половину шляху. Навіть Авраам не міг увійти у Ханаан, доки з ним був його батько. Стефан указував на це, виступаючи перед Синедріоном. Дивіться Дії сім чотири. Як умер йому батько, він, тобто Бог, переселив його в землю отцю. Однак навіть після цього в Авраама все ще лишалася проблема. Племінник на ім'я Лот, котрому не належало бути разом із ним. І незабаром після виходу з Харану вони обоє, Авраам і Лот, досягли процвітання. Обоє забагатіли такою кількістю худоби й майна, що більше не могли жити поруч, як раніше. Між їхніми пастухами виникали суперечки, що незабаром стали постійними. Про те, що було далі, читаємо у тринадцятій главі Буття, починаючи з сьомого вірша. І сталася сварка поміж пастухами худоби Авраамової та між пастухами худоби Лотової. А ханаанеянин та перезіянин сиділи тоді в краю. І промовив до Лота Авраам: «Нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділися від мене. Коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то піду я ліворуч». Авраам був старшим. Він був тим, кого покликав Бог. Він був тим, кому належала спадщина. Однак він відійшов убік і промовив: «Лоте, ти можеш обирати. Що ти вибереш, те й буде твоїм». І звів Лот свої очі і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару, перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську. І Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом.
Тепер читаємо, що відбулося після того, як Лот відокремився. І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився із ним: «Зведи очі свої та поглянь із місця, де ти, на північ і на південь, і на схід, і на захід, бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі та потомству твоєму». Перед ним була його спадщина. Але доки він не готовий був поступитися, Бог не показав йому цього спадку. Доки ми не поступаємося і продовжуємо заявляти «це моє, я не відпущу це», до тих пір не бачимо того, що в Бога є для нас. Спадщину отримує дух, який поступається. Не дух, який захоплює, не той, який забирає силоміць. Доки ви продовжуєте казати «це моє», і ви не зможете відібрати це в мене, Бог дав мені це, ви не отримаєте того, що в Бога справді є для вас. Ви повинні поступитися. У таких випадках моя дружина Лідія згадувала один випадок, що трапився з нею в Палестині до нашого шлюбу. Події відбувалися під час Другої світової війни. На той час вона мешкала у невеликому місті Рамалла, що в десяти милях на північ від Єрусалиму. Основне її служіння полягало у вихованні прийомних дітей, але в той час серед арабських жінок міста сталося пробудження. І це пробудження прийшло не від людей, але від Бога, хоча в якості свого інструменту Господь використовував мою дружину. Ці арабські жінки приходили прямо з вулиці. Вони приходили такими, якими були, наверталися до Христа й отримували спасіння, звільнення від злих духів і хрещення Духом Святим. Усе одразу. Це служіння процвітало і зростало, стаючи свідоцтвом Божої благодаті. Однак потім один місіонер, який мешкав в Єрусалимі, заявив свої права на це служіння. Він прислав свого служителя араба з такими словами: «Це наша робота. До того, як ви оселилися тут, у нас у цьому місті вже був служитель». Насправді цей служитель не приніс ніякого значного постійного плоду в той час, як Лідія здобула розуміння й любов серед цих жінок. Вона любила їх, а вони відповідали їй взаємністю. Я був свідком того, як через двадцять п'ять років, коли ми разом повернулися в те поселення, ті жінки дізналися про приїзд моєї дружини і вибігли на вулицю, щоб обійняти й привітати її. Вони не забули її через двадцять п'ять років.
Але тоді, зіткнувшись із такою вимогою служителя чоловіка, який виступив проти самотньої жінки, вона сказала подібно до Авраама: «Добре, ваш вибір. Якщо ви наліво, то я направо. А якщо ви направо, то я наліво». Той місіонер сказав: «Це наша робота, ми беремо її». Моя дружина сказала арабським жінкам: «Ми більше не будемо збиратися в мене. Зібрання проходитимуть ось за такою адресою, йдіть туди, залишайтеся вірними і підтримуйте цю роботу». Через пару років робота там повністю занепала, оскільки служитель, якого відправили нею займатися, не мав до того покликання від Бога. Це була не його робота. Але, проявивши покору в тій ситуації, моя дружина отримала свою особисту перемогу. Через декілька місяців, а це було під час війни, почало відбуватися наступне. Англійські і американські солдати, які служили в країнах Близького Сходу, почали знаходити дорогу до цього маленького будинку у Рамалі. Вони йшли туди в пошуках Бога й хрещення Святим Духом. І протягом наступних трьох-чотирьох років десятки й десятки американських і англійських військових знайшли Бога у тому маленькому дитячому будинку й були хрещені Духом Святим. У той час і я сам служив у британській армії в Північній Африці. І ось командування відрядило мене в Судан. Ви знаєте, де знаходиться Судан? Майже в центрі Африки. Одного разу я зустрів солдата-християнина, який сказав: «Якщо ти прагнеш отримати справжнє благословення, є один маленький дитячий будинок у десяти милях на північ від Єрусалиму. Тобі слід поїхати туди». Тому, коли підійшла черга моєї двотижневої відпустки, уздовж Нілу я спустився вниз до Каїру, а звідти дістався до Єрусалиму. Врешті-решт я опинився у тому маленькому дитячому будинку і отримав навіть більше благословення, ніж очікував. Я знайшов свою майбутню дружину. Однак суть цієї історії така. За традиціями й звичаями Сходу, арабським жінкам в жодному разі не можна перебувати в домі, куди приходять англійські і американські військові. Якби моя дружина продовжувала триматися за служіння жінкам, солдатам шлях туди був би закритий. Але коли ми поступаємося, то просуваємося. Багато з тих, хто відвідав цей дім, у тому числі й я, сьогодні перебувають в служінні по всьому світу – місіонери, пастори тощо. Одні у Сполучених Штатах, інші в Британії, треті в Південній Африці.
В цьому урок. Ми повинні бути готовими віддати. Це здається неправильним, нерозумним, несправедливим. Ну то й що? Це чинить Бог. Він все тримає під своїм контролем. У цьому проявляються наша віра йому й довіра.